І зараз я запрошую Mariia GARAN, директорку PorscheUkraine, і Дар'ю Штименко, керівника бренду Audi PorscheUkraine, з темою «Електромобільність у світі та в Україні». Вітаємо!
Добрий день, шановні пані та панове.
Вітаємо.
Дозвольте від імені компанії Porsche Україна, офіційного імпортера, не дивуйтеся, брендів Volkswagen, Audi, Seat та Cupra в Україні, запросити вас поринути разом з нами до захоплюючого світу електромобільності. Але перш ніж ми зануримося у цю тему, у моєї колеги, бренд-директора Audi, є питання до аудиторії.
Так, дуже цікаво, може, хтось із вас вже має досвід їзди на електроавтомобілях, може, хтось навіть сюди, на цей захід приїхав на електромобілі. Підніміть руки, щоб побачити. Так, ну, є обізнані люди. Сьогодні ми спробуємо трішки глибше зануритися в цю тему і розповісти вам про електромобільність.
То чому це важливо?
Так, чому це взагалі важливо? Бо ми всі, ми, ви і Всесвіт, ми піклуємося про довкілля, да? Ми хочемо дихати свіжим повітрям, ми хочемо пити чисту воду в необмеженій кількості, і ми хочемо залишити чистий світ своїм нащадкам. Зміна клімату – це вже факт. Да? Ми бачимо, що зростання температур – це факт із року в рік, і це невпинно впливає на нашу планету і, на жаль, дуже негативно. І ясно одне, що майбутнє світу не буде яскравим без перетворення також і мобільності на електричний та екологічно чистий формат.
Ми підрахували, що насправді близько одного відсотку від світових антропогенних викидів вуглецю може бути асоційованим саме з діяльністю групи Volkswagen. І, звісно, маючи цю інформацію, ми не можемо лишатися осторонь від цієї теми. Ми долучаємося до виконання вимог Паризької кліматичної угоди і поставили собі за мету до дві тисячі тридцятого року скоротити викиди вуглецю на сорок відсотків, а до дві тисячі п'ятдесятого року стати повністю вуглецево-нейтральними компаніями.
Е, Ми запроваджуємо заходи по декарбонізації абсолютно на всіх етапах е, життєвого циклу автомобіля. Починаючи з виробництва, де використовується зелена енергія, де використовуються ресайклингові матеріали та обираються партнери з, таки, з такою ж зеленою а, філософією, як і у нас. На етапі користування зниження викидів С О два, чи, е, як на прикладі електромобілів, це нульові викиди. І, ну, на фінальній фазі життя автомобіля це екологічна утилізація із вторинним використанням більшої кількості деталей. Тобто автомобіль, він отримує реінкарнацію, інколи в новий автомобіль, інколи в деталі автомобілів, а інколи навіть в батареї, в пауербанки для заряджання нових електромобілів. Ми хочемо поділитися з вами, як ця філософія виглядає на прикладі заводів. Це, наприклад, наш завод в Брюсселі, де виробляється саме цей автомобіль, який є на стенді, Audi Q вісім e-tron. Завдяки найбільшій в регіоні системі сонячних панелей завод працює абсолютно з нульовим рівнем викида. І для заводу Audi це таргет, це ціль на е, ближайші роки, до дві тисячі двадцять п'ятого абсолютно всі заводи, де будуються автомобілі Audi, будуть з нульовими викидами.
Трошки прикладу екологічної філософії не тільки у тому, що стосується вуглецю, а й у тому, що стосується використання води. Відомий завод, знов-таки, Audi у Інгольштаті близько сорока відсотків застосовує воду, яка є вже переробленою. І саме такий підхід, він дозволяє щорічно заощадити близько п'ятисот тисяч кубічних метрів води. Крім того, якщо говоримо знов-таки про Audi, на заводі Audi у Мексиці також застосовано виробництво повністю, з повним використанням, власне, штучно переробленої води. І, звісно, це теж дозволяє нам залишити свій внесок на скорочення викидів у навколишнє середовище і зробити крок назустріч екології.
Ну, а тепер переходимо до основної теми, до теми електромобілів. І почнемо, мабуть, з азів, розповімо, які є види електротранспорту. Почнемо з першої, більш простої версії, це м'які гібриди. Це автомобілі, в яких є електродвигун, але є також і Д В С-двигун. Да? І в цьому випадку маленьких гібридів вони не заряджаються ззовні. Тобто цей електродвигун, він допомагає чи то запустити Д В С-двигун і скоротити таким чином викиди С О два. Це у нас є, наприклад, на регулярних наших машинах Q сім, Q вісім. Чи проїхати невеличку дистанцію, але дуже невеличку, на електрозаряді. Друга категорія – це плагін-гібриди, де також є і електродвигун, і Д В С-двигун, але тут же електродвигун можна заряджати ззовні.
і проїхати дещо більші дистанції. Ну і наш король, і головне наше майбутнє – це повністю електричні машини, вже повністю без Д В С двигунів, які заряджаються ззовні, де вже можна повноцінно проїхати на великі дистанції, відчути повний комфорт, як за звич-, із звичайним автомобілем. І ці автомобілі вже можна заряджати на пауерчарджерах, да, на швидкісних зарядках, де це займає дуже небагато часу.
Ну, сьогодні ми, власне, будемо концентруватися на електромобілях, тому дозвольте перерахувати їх основні переваги. Окрім того, що, по-перше, це дуже красиво, це одні з найбільш екологічних автомобілів на сьогоднішній день. Також вони пропонують власникам, звісно, заощадження на пальному. Важливим фактором є тиша. Ми знаємо, що щастя любить тишу, а тому власники електромобілів щасливі люди. Також, звісно, на підтримання, сервісне підтримання автомобіля потрібно менше інвестицій, і це є дійсно одним з вирішальних факторів для здійснення вибору щодо придбання електромобіля саме на користь електромобілів. І одним з, не, з дуже важливих аргументів також є те, що багато держав підтримує власне перехід до електромобільності, тому на сьогоднішній день застосовується дуже багато різноманітних субсидій або пільгових підтримок у різних державах світу.
Ну і тепер трохи про цифри.
Трохи про цифри, про що вони нам, про що вони нам говорять. Минулого року, у дві тисячі двадцять другому році, у світі було продано трохи більше, ніж десять мільйонів електромобілів. Ця цифра становить чотирнадцять відсотків від загального обсягу продажів авто, нових автомобілів у світі, і це приріст близько п'яти відсотків порівняно з попереднім роком. Це достатньо позитивна динаміка, якщо ми говоримо про кроки назустріч до електромобільності. Всього у світі станом на перше січня двадцять третього року було зареєстровано вже близько двадцяти восьми мільйонів електромобілів. Це всього два відсотки від загального світового парку автомобілів, тобто є ще над чим нам всім працювати. Прогнозується, що до дві тисячі тридцятого року загальна кількість електромобілів у світі становитиме двісті мільйонів електромобілів. І для порівняння цифри в нашій країні. Минулого року ринок нових електромобілів в Україні становив трохи більше двох тисяч автомобілів. Це становить шість відсотків від загального обсягу проданих в Україні нових автомобілів, тобто майже вдва, вдвічі менше, ніж на глобальному світі, але важлива динаміка. І динаміка, знов-таки, її можна порівнювати з світовими темпами, плюс п'ять відсотків порівняно з попереднім роком.
Парк електромобілів в Україні станом на перше січня двадцять третього року становив трохи більше сорока тисяч електромобілів, що становить менше одного відсотку від загального парку автомобілів, які їздять у нас по території України. Ну і, звісно, головне питання, як виглядатиме майбутнє для нашої держави, все залежатиме від е, політики, яка буде провадитися у цій сфері. Ми оптимістично е, дивимося в майбутнє, тому що вже бачимо позитивні кроки назустріч електромобільності.
Ну і тут розкажемо про розвиток ринку. Хочу зазначити, що історія електромобільності в Україні починається в революційний дві тисячі чотирнадцятий рік із першими постановками на облік перших шістнадцяти автомобілів у дві тисячі чотирнадцятому року. І потім вона стрімко зростає, ця частка, бо з'являються вже нарешті імпорт, офіційний імпорт нових моделей. Всі офіційні виробники починають поставляти автомобілі, і саме пік припадає, як не дивно, на час війни. Тобто минулого року і поточного року дуже стрімкий зріст, і хотілося б розуміти, чому.
Ну, по-перше, всі ми з вами пережили дійсно паливну кризу минулого року після повномасштабного вторгнення, але також ще є інші фактори, які впливають на зростання електромобільності в Україні. Основна характеристика – це те, що переважна кількість автомобілів, які завозяться в Україну і реєструються як нові електромобілі, це все ж таки сірий імпорт, який постачається з ринку Китаю. Нові офіційні електромобілі в Україні представлені переважно преміальними, преміальними брендами. Є кілька брендів мас-маркет, які також вже вийшли на ринок України, України з електромобілями, але все ж таки домінують преміальні бренди. Ну і варто зазначити, що імпорт вживаних електромобілів майже втричі перевищує імпорт нових електромобілів.
Так, як зазначила Марія, ринок преміальних електромобілів завжди був вагомий. До появи китайців це він становив половину від всього ринку. Наразі це десь менше, да, двадцять відсотків. Але ми бачимо, що лідерство на преміальному ринку завжди, як завжди, то у німецької трійки. І найпродаваніша модель за десять місяців поточного року – це Audi e-tron, який стоїть на стенді, і так було і минулі два роки.
Ну, якщо говорити про мас-маркет, то незважаючи на те, що ви бачите в топі продажів бренд Volkswagen, на жаль, це не офіційні продажі, це знов-таки той самий славнозвісний сірий імпорт з Китаю. І якщо подивитися на топ десять найбільш продаваних електро-, нових електромобілів в Україні, то це все ж таки переважно сірий імпорт.
Давайте поговоримо трошки про глобальні фактори розвитку електромобільності, що сприяє швидким темпам зростання. Ну, перш за все, це конкуренція. Конкуренція, яка відбувається на сьогоднішній день між Китаєм, Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. Це зміна собівартості виробництва, це, звісно, прайс-індекс вартості енергоносіїв, це різноманітні державні стимули, про ми, про які ми вже трошки говорили, це розвиток інфраструктури і, звісно, це кул-фактор електромобілів. Якщо говорити про конкуренцію, то найбільшим ринком нових електромобілів є ринок Китаю. Минулого року було продано більше чотирьох мільйонів нових електромобілів. Ринок Є С складає трошки більше одного мільйону, і ринок Штатів – це нуль цілих вісім десятих мільйона. І цікавий факт – це те, що вісімдесят відсотків світового обсягу електромобілів, власне, виробляється п'ятнадцятьма автомобільними групами, і тут знову-таки домінують виробники саме з Китаю.
Ну і Китай домінує не лише в виробництві автомобілів, але й в виробництві батарей. п'ятдесят шість відсотків світового обсягу припадає на виробників з Китаю. І ось тут вже той Made in China отримує нове забарвлення. Собівартість виробництва – це дуже цікаве питання. На початку створення електромобілів вони були доволі дорогими, в першу чергу за рахунок вартості з розробки інноваційних технологій, да, ну і, звичайно, вартості батареї, яка складає станом на сьогодні сорок відсотків від собівартості електромобіля. Але вже отримується досвід, розширюється географія виробництва батарей, і тому ми очікуємо, що до дві тисячі тридцятого року до дев'ятнадцяти відсотків скоротиться вартість батареї саме у собівартості автомобіля.
Ну і знов-таки вартість енергоносіїв є одним з найбільш важливих факторів, коли клієнт приймає рішення про придбання автомобіля. Не будемо вдаватися в дрібні цифри на слайди, але а, резюме е, цієї візуалізації – це те, що у значній кількості країн світу, власне, електроенергія є набагато дешевшою, ніж а, пальне, яким ми звикли заряджати автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння. І, до речі, Україна є не винятком. Україна входить до топ тридцяти країн з найбільш дешевою електроенергією. А, важливий фактор – державні стимули. Пройдемося коротко на прикладі країни Норвегія. Чому Норвегія – це країна, якій вдалося майже на дев'яносто відсотків перейти на продажі нових електромобілів у тому, що стосується її автомобільного ринку. Це не відбулося сьогодні на завтра, це була продумана програма переходу, було зас-, було запроваджено комплекс різноманітних заходів для того, щоб стимулювати внутрішній попит, і серед них це, до прикладу, зниження П Д В на електромобілі до рівня нуль відсотків, скасування імпортного мита, усілякі бенефіти, переваги при користуванні різноманітними транспортними шляхами, також поромами. І серед іншого, до прикладу, цікавий стимул – це додаткові субсидії для компаній, які використовують у службовому парку електромобілів. Перелік не, не є вичерпним, програма дуже комплексна, але найголовніше – це те, що Норвегія як країна прийняла для себе рішення до дві тисячі двадцять п'ятого року, власне, стати повністю а, викидонейтральною.
Так, тут е, є трішки міфів про інфраструктуру, але я бачу, що нам бракує часу, тому я коротко скажу, що інфраструктура є в Україні, є в світі, вона розвивається, заряджатися стає дедалі е, швидше і легше. Тому переходимо до е, наступної теми. Е, Це дуже гарно видно, як розвивається інфраструктура у світі, і вона дуже індивідуальна від країни в країну. Якщо, наприклад, країна лише починає свій шлях на електромобільності, зростає кількість зарядних станцій, але зазвичай то з маленьким, з маленькою потужністю, але такі країни, як, наприклад, Китай, вони вже віддають перевагу не кількості, а якості станцій зарядок.
Ну, і це дуже гарно візуалізовано на наступному слайді. Станом на початок поточного року у світі домінували а, зарядні станції, які мали достатньо низьку потужність до двадцяти двох кіловат. Прогнозується, що до дві тисячі тридцятого року все ж таки основний фокус буде на зарядках потужністю між двадцятьма, двадцятьма двома кіловатами до п'ятдесяти. Нам би хотілося особисто бачити тут більшу кількість паверчарджерів, але це картинка, прогноз глобального рівня. Певні, що в Україні ситуація буде більш позитивною. І якщо говорити про місця розташування зарядних станцій, то на сьогоднішній день на світовому рівні переважно зарядки устатковують, вони знаходяться на вулицях. У дві тисячі тридцятому році передбачається, що вже буде змі-, трошки зміщено місце знаходження, і дуже значна кількість таких зарядок буде знаходитися у місцях публічного користування або на приватних ділянках.
Ну і що хочу зазначити, що Audi дуже активно підтримує розвиток відновлюваних джерел енергії в Європі. Дуже рада, що ця тема підтримується також і в Україні, і що у нас з'явилися інвестиції в цьому напрямку. Це дозволить збільшити потужності на ринку та зробить ринок зарядок більш зеленим. В основному це відбувається за рахунок збільшення кількості вітряків, оснащення більшої кількості локацій сонячними батареями. Ось один з прикладів, як Audi це робить, це Audi Charging Hub, повністю автономний зарядний хаб, де відновлювана енергія надходить з розміщених на даху сонячних панелей, а знизу стоять пауербанки, які повністю зроблені саме з батарей, які зняті з тестових автомобілів, електроавтомобілів чи випробувальних автомобілів Audi.
Ну і ще один фактор, який впливає на вирішення, на рішення, які приймають клієнти, це, звісно, кул-фактор. Тут говорити багато не буду, лише зверну вашу увагу на автомобіль, який експонується сьогодні у нас на заході. Погодьтеся, що дизайнери вміють робити своє, свою справу, і дійсно електромобілі за дизайном є свого роду вітаннями з майбутнього. І буквально кілька слів про те, які основні фактори розвитку електромобільності в Україні. Важливо розуміти, що наша держава вже працює в цьому напрямку, у нас запроваджені певні державні стимули. Це, до прикладу, нуль відсотків імпортне мито, стандартно, до прикладу, для автомобілів, які постачаються з Є С, якщо вони не виробляються повністю в Європейському Союзі, таке мито становить десять відсотків. Це скасування тимчасово П Д В, це двадцять відсотків, скасування сплат в пенсійний фонд, це приблизно від трьох до п'яти відсотків. Тобто бачимо, що держава все ж таки намагається стимулювати перехід до електромобільності.
Ну і коротко про калькуляцію, чому електромобіль це вигідно. Наприклад, маємо звичайну к'ю вісім з трилітровим дизельним двигуном, де витрати пального, це становить вісім літрів дизеля на сто кілометрів, вартість дизелю, і тобто сто кілометрів у нас коштує чотириста сімдесят гривень. Якщо ми беремо Audi к'ю вісім e-tron повністю електричний з більшою потужністю, то він витрачає нуль цілих дві десятих кіловат години на кілометр, і ті ж самі сто кілометрів, та ж сама подорож буде коштувати вже двісті гривень, тобто більше ніж в два рази дешевше. І хочеться сказати, що так, у нас є інфраструктура в Україні, це кількість станом на сьогодні у нас є е, з меншою потужністю, з більшою потужністю, однофазні, трьохфазні. Е, і саме головне, що у нас дуже розвивається е, саме ланцюг пауерчарджерів. Да? За дві тисячі двадцять другий рік з'явилося більше десятка так званих швидкісних зарядок по Україні, більше на чим сто кіловат кожний. І я скажу так, що на основних трасах можна не переживати. Тобто зі Львова до Одеси можна доїхати комфортно, маючи на дистанції кожні двісті кілометрів можливість зарядитися, і це комфортно, за тридцять хвилин на таких швидкісних зарядках можна зарядитися. Так, ну і головне – це підтримка, як сказала Марія, є ще купа законів, я не буду зупинятися зараз саме на цьому законі. Головне, що країна працює над підтримкою електрифікації, що ми працюємо, ви працюєте, тобто майбутнє у нас є.
Усвідомлюємо важливість, да, цих кроків.
Да.
Так, резюмуючи, що нам необхідно на майбутнє. Ну, по-перше, нам потрібна конкретна стратегія у галузі електромобільності, у галузі автомобільної індустрії, власне.
І конкретні збалансовані вимоги не тільки до електромобілів як такових, а в принципі до нових і вживаних автомобілів, власне, у тому, що стосується екологічності. Нам потрібно також, щоб держава провадила заохочуючі стимули для офіційних продажів електромобілів, тому що офіційні продажі – це гарантійна підтримка, це якісне сервісне обслуговування і це врегулювання питання утилізації батарей. І, звісно, нам потрібно, щоб держава продовжувала інвестувати в розвиток інфраструктури в Україні. Дякую.
Ну, дякуємо вам дуже. Запрошуємо на наш стенд.
Дякую.
Дякуємо.